Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку. А що саме це буде небезпечні місця для ігор. Сьогодні ми поговоримо про безпечні та небезпечні ігри. Найкращий відпочинок на природі, прогулянки, рухливі ігри, плавання та катання. Все це допомагає зняти розумову втому, зміцнює здоров'я, піднімає настрій. Але коли відпочиваєш та граєшся, слід пам'ятати про правила, яких потрібно дотримуватись. Пам'ятайте декілька правил. Для ігор і розваг обирайте безпечні місця. Гратися можна на дитячих майданчиках, у дворі дому, на стадіонах, без дозволу батьків. Не виходьте далеко від дому, це небезпечно. Не можна гратися у підвалах, на горищах, а також біля звалищ, смітників, на проїжджій частині вулиць та доріг. Ніколи не грайтеся у покинутих будівлях, на дорогах, на будівельних майданчиках. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали правила. Якщо місце для гри безпечне, плескаємо долоні, а якщо небезпечне, тупаємо ніжками. Це місце безпечне? Звичайно, що ж ні. А тут дівчина відпочиває безпечно? Ні. А тепер давайте пригадаємо, які безпечні та небезпечні місця для ігор є у наших домівках. Висовуватися і малювати на балконі – це дуже небезпечно, а малювати за столиком цікаво та безпечно. Гратися у кімнаті – це безпечно, а на кухні – це небезпечно, так. Гратися у своїй кімнаті іграшками безпечно, а гратися іграшками у ванні – це небезпечно. Так само, як і ігри на балконі, теж небезпечно. Читати за столом безпечно, а на підвіконні? Так, правильно, це небезпечно. І ігри на підвіконні – це теж дуже небезпечно, дітки. Для ігор та розваг вибирайте тільки безпечні та призначені для цього місця. І запам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Пам'ятайте, що все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.